Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас сьогодні вітати. Малята, а я сьогодні, поки йшла до вас на заняття, зустріла зайчика, і він мені передав ось таку торбинку. Подивіться. Ой, а там щось є? Давайте разом подивимось, що там є. Ой, ось що ж тут є? А, якась коробочка, малята, подивіться. Що це таке, якась коробочка? Давайте подивимось. А, якісь баночки, да? Здогадалися, що це, малята? Ось які ще баночки. Так, це фарба. Молодці. Є ось такі палички. Чи знаєте ви, що це таке? Так, це чарівна паличка художника, називається пензлик. Художник, малята, це той, хто любить та вміє малювати. А чи хочете ви бути майстрами-художниками? Так? То давайте разом з пензликом сьогодні познайомимося, як це можна робити. Що нам для цього потрібно? Подивіться уважно. Для цього нам потрібно аркуш паперу, стаканчик з водичкою, звичайно, фарби я вже приготувала і червоного кольору, і жовтого кольору, і синього кольору. Ось, малята, давайте разом з пензликом будемо малювати. Подивимось, як це можна зробити. Спочатку ми маємо опустити пензлик у водичку. У водичці ворсинки пензлика становляться пухнастими, а витягаючи його, вони щільно притуляються один до одного. І ще раз опускаємо, і виймаємо. І ось ми з вами набрали фарбу і починаємо малювати першу лінію зверху листочка. Дивіться, щоб наша фарбочка йшла за пензликом. Якщо пензлик гарно змочений і набраний фарби, то наш папір не сумує. А пензлик гарно малює, коли гарно-гарно змочений водичкою. Ось, малята, ми з вами й намалювали одну таку лінію. На що вона схожа? Так, хай буде це в нас небо. Обов'язково треба змити.
пензлик. І набираємо жовту фарбу на пензлик. Ось так. І будемо ще малювати таку саму лінію, тільки нижче від синьої лінії. Ось так, дивіться, як гарно пензлик. Ой, щось уже сумує наш пензлик з папером. Треба вмочити водичку. І ще набрати фарбочку. Ось так. Ось, малята, гляньте, як чудово в нас виходить. Ця лінія хай буде у нас ніби сонечко, так? Бо сонечко у нас жовтеньке. Знову змиваємо. І набираємо червону фарбочку. І малюємо ще таку саму лінію. Дивіться, як гарно в нас виходить. Ось ще треба набрати фарбочку, так? Ось. А це хай будуть у нас квіточки. Ось, малята, як гарно в нас з вами вийшло. Подивіться, які ви молодці, як ви гарно справилися, які ви чудові майстри-художники. Сподобалось вам? Так, сподобалось, молодці. Тож дома можете ще малювати різні-різні лінії разом з нашим пензликом, так? Чарівною паличкою художника-майстра. Дякуємо вам, до побачення!